Привіт, друзі! Ви любите дива? Я дуже люблю. Серед ночі сталось диво. Завітав у місто сніг. Йшов, кружляючи красиво, сіяв білим вздовж доріг. Так блукав аж до світанку. То стелився, то літав. Всі прокинулись, а зранку білий світ білішим став. Дійсно, сніг – це справжнє диво. І навіть якщо недовго він лежатиме, але все одно нас порадує. А як же ж світло стало, коли ліг сніг на землю? Було похмуро, пасмурно, а сніг одразу додав нам світла, а з світлом і радості. А небо яке гарне, підніміть очі та подивіться на нього. А ще спробуйте сніг на дотик. Який він? Теплий чи холодний? Легкий чи важкий? Ліпиться чи не ліпиться? Обов'язково поекспериментуйте із снігом. У рукавичках і без них, але недовго, щоб не замерзли ручки і не захворіти. А ще, діти, я пропоную пошукати сліди. Можна знайти сліди тварин, сліди птахів і спробувати здогадатися, кому вони належать, та прослідкувати, куди вони ведуть. А можна знайти і людські сліди, і подумати, хто їх міг залишити? Чоловік чи жінка? Чи, може, взагалі дитина? Хлопчик чи дівчинка? Це ж так цікаво! Та й взагалі зима – це чудовий час для дослідів, експериментів, розваг, для спостережень за красою і для насолоди життям. Тож використайте цей час із користю. До побачення, діти!